Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється цих вікон, скільки нас змолоду об весну пораниться, скільки ще виставлять цих ікон, скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде темних днів, скільки в нас яснів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі, бачили тисяч слів. Вона вишита в пам'яті білими мармами, вона сліз матерів.
Серце матері, яка втратила сина, наповнюється спогадами. Перший крок, перше слово, тепло дитячих обіймів – усе це стає безцінними хвилинами життя, якого вже не повернути.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть, допоки є пам'ять людей і живуть матері, допоки сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Олександр Сьомін, Іван Чепенюк, Ігор Климюк, Ігор Столярук, Тарас Михно, Микола Борисюк, Юрій Ройко, Андрій Ольшевський, Юрій Юхимюк.
Назавжди в пам'яті, назавжди в строю.
Цьогоріч і щороку наш виступ у пам'ять про вас.
Ми – Рій куреню імені Юрія Юхимюка, комунального закладу загальної середньої освіти ГІРКОПОЛОНКІВСЬКИЙ ліцей БОРАТИНСЬКОЇ СІЛЬСЬКОЇ РАДИ.
Молода Січ!
Наше гасло.
Щоб зійшла козацька слава для народного добра, станьте дружньо на сторожу, козаки мого роя.
Дух наш не зломлять ні бурі, ні згоди. Ми українці, нащадки свободи.
Тут наша правда, тут рідні поля, сонцем зігріта свята земля.
Вітер несе нашу пісню крилату, серце до серця ми разом завзято.
В кожному слові є сила, любов, вірність до краю, що кличе нас знов.
Тут наші предки стояли віками, рід захищали вогнем і руками.
Кожна стежина – це пам'ять жива, кров'ю і потом зросла трава.
Не згасити нам волі вогонь, кличе до правди батьківський закон.
Ми українці і наша мета – світло нести крізь роки і літа.
Як ніч лягає на кордон, солдати дивляться у небо, думки про мир беруть в полон, і поки місяць спить над степом.
Тут кожен мікросліди, тут тисячі тяжких історій, і поки ранок настає, вони в думках.
Хтось на морі, хто в теплім ліжку, хто в таксі, хто йде маму обійняти. Відчайдушно хочуть всі простого миру ще пізнати.
Не бути звіром, не вбивати, бути не ором, жива людина, війни проклятої не знати, і щоб не вмерла Україна.
Низький уклін за кожен наш світанок, за мирне небо, за усмішки дітей, за тепле сонце у весняний ранок, за стукіт, що лунає із грудей.
Україна ненька, синьоока Волинь, не стоїть осторонь війни, та не зловтішається бідою сходу та півдня.
Вона несе свою найгіркішу ціну війни, ціну зниклими безвісти татами, важкопораненими братами, загиблими коханими.
Проте не схиляє голову в покорі, її уста промовляють.
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Хто не рука тут серце в грудях, не дзвону фарби, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі одинці поховали, бо батько йде на ви. Військо тримає небо булавами, а різкі лицарі чітко рукавами, яка просунула у наш вік, нами сила світи, голоси наші кращі.